Якщо все-таки перейти до журналістів, яким їхня професія подобається, які працюють в кайф і які можуть, принаймні, робити свою роботу якісно, то тут би я не перебільшував все-таки чинник так званих маніпуляцій. Я потім про це буду детальніше говорити, про те, що ми називаємо маніпуляціями. Як на мене, все-таки в більшості випадків причини тих порушень стандартів, які ми маємо, фіксуємо, про які ми говоримо, це не тиск і не маніпуляція, це помилки. Помилки не фактичні, як, наприклад, от нещодавно мені хтось в коментах на сайті пише: ви займаєтесь моніторингом тижневиків, як ви могли пропустити те, що на каналі Україна сказали, що Гайтана посіла 15-те, а не 18-те місце на Євробаченні? Це ж ганьба, це ж страшна помилка. Ну як я міг? Я просто цього не помітив, так само, як більшості помилок, так само, як, я думаю, більшість людей, які це дивилися, цього не помітили. Тому що фактичних помилок є дуже багато. Є такий афоризм, такий вислів: людині властиво помилятися. Це не є вислів в стилі капітана Очевидність, що люди помиляються. Ясно, що вони помиляються. Я думаю, що тут дещо глибше. Тобто в людську психіку вбудована така фішка, така функція, щоб час від часу вона глюкнула і зробила щось не так, як правильно. Ну, очевидно, природі так треба, і ми мусимо з тим миритися. Я маю на увазі помилки все-таки більш глобальні. Тобто помилкове ставлення до стандартів як до формальностей і умовностей, які обтяжують і зв'язують руки. Помилкова така якась зверхність до принципів професії. Коли людина помилково забагато на себе бере. Коли людина помилково вирішує, що, ну, там, скажімо так, є причини переступити через стандарт, і ці причини є важливішими за сам стандарт.
Коли люди йдуть на компроміси, які, можливо, були би не потрібні, і роблять вибір на користь меншого зла, так би мовити. Ці помилки є тотальні, вони є системні і вони спостерігаються абсолютно скрізь. Напевно, дивно чути від людини, яка вже сьомий рік займається моніторингом порушень стандартів, маніпуляцій і так далі, те, що маніпуляції відіграють насправді не таке велике значення, як суб'єктивні журналістські помилки і людський фактор. Але, ну, такими є мої спостереження. Я останнім часом моніторю підсумкові тижневики. Це такий специфічний клас програм, і їхня така підступна специфіка полягає в тому, що вони себе, ну, їхні творці трактують їх так, як їм це вигідно. Тобто вони можуть, наприклад, казати, а ми просто підсумковий випуск новин за тиждень, якщо закинути їм, що у вас там мало аналітики, мало смислів, а просто ви там переповідаєте, що сталося за цей період часу. Або з іншого боку, коли їм кажеш, а де взагалі журналістські стандарти, звідки там ці оцінки, суб'єктиви і так далі, вони кажуть, а у нас авторська програма, публіцистична. Це, між іншим, постійно, власне, коли я писав про, ну, ще спочатку Наталя Львівна Лигачова писала про цю проблему, потім я пару разів писав, і фідбек був саме такий. Половина казала, що ми взагалі просто підсумкова програма і ніякої аналітики в нас не передбачено, а інша половина казала, ми публіцисти. Ясно, що вони нікому нічого не винні. І ясно, що в цих випадках, в випадках такого складного перехідного формату застосовувати критерії дотримання журналістських стандартів у чистому вигляді не можна. Тому що все-таки це є більш глибоке осмислення теми. Тут є елементи таких складніших жанрів тележурналістики, і деякі, в принципі, підходять досить творчо до підводок, деякі аж занадто творчо, я б сказав. І, в принципі, в ідеалі це цим програмам тільки додає.